Якби тему ви вже знаєте, сказали вам багато вже. І ви в один момент можете сказати, я, в принципі, вже додати нема що. <laughs> Ну, друзі, ну подивимося, чи зможу я трошки додати. Але зайдемо ми трошки з іншої сторони. Зайдемо ми із сторони і простого запитання. Що таке спільнота? Слово спільнота. Група людей, які об'єднані. Добре. По чому ми дізнаємося, що вегетаріанці – це вегетаріанці? Вони кажуть, зазвичай вони багато нам <laughs> кажуть, так? Ну добре, але що вони кажуть? Вони просто кажуть, я можу сказати, що я вегетаріанець, якщо я не їв один день м'яса, а на другий день знов з'їв м'ясо. Ні, отже, це трошки більше, аніж просто слова, так? Це е, умовно їхнє життя, тобто те, чим вони живуть, в чому вони перебувають. По чому ми можемо сказати, що ці молоді люди як називають себе? Байкери. По чому ви дізнаєтеся, що вони байкери? В них є мотоцикл раз, друге – це шкіряні куртки два, да, і круто вони виглядають. Власне, правильно, спільнота людей, яка характеризується певними єдними, е, певними єдиними ознаками, називається е, спільнота. Отже, ці ознаки можуть бути різними. Це інтереси, умови життя і діяльності, близькість поглядів, спільна віра, їжа, стиль, яким вони вдягаються. Це все різні спільноти. Окей? Це зафіксували. Е, знову, по тих самих ознаках ми і говоримо, що це є спільнота таких людей. В світі їх дуже багато. Е, знаю таке зараз модне слово, я ідентифікую себе таким-то, таким-то. І зараз дуже модно стало серед підлітків і молодих людей бути ким? Да, їх називають спільнота квадробери. Так? Тобто оці ознаки можуть бути як позитивними, так і негативними. Які негативні ознаки, хто не знає такого модного слова, квадробер, це люди, які вважають себе тваринами, ідентифікують себе тваринами. Це, це зовсім далекі і загублені розуми, але все рівно це є спільнота. Ще раз, для чого я навів цей приклад? Для того, щоб ви розуміли, що є речі, які вас, які можуть об'єднувати людей в хорошому, і є речі, які об'єднують ті ж саме в спільноту, але в дечому поганому. І тоді, відповідно, питання, церква, що таке церква?
Це спільнота. Но якщо ми спільнота, значить має бути якісь визначальні моменти, які характеризують церкву. Які це моменти? Ми подивилися, ви зразу сказали, це байкери. Як люди, дивлячись на церкву, скажуть, це церква. Любов. Ще є, ще є якісь предпосили? Чому любов? Як пише? Коли будете мати між собою любов, записано це Івана тринадцятий розділ, тридцять четвертий вірш. Нову заповідь я даю вам, любіть один одного, як я вас полюбив. Так, любіть один одного і ви. По тому пізнають хто? Усі, що ви учні чиї? Мої, як будете мати любов між собою. Тобто оцею визнать, дивіться, замітьте, він не сказав віру в мене, хоча це від'ємна частина, ми далі це зачіпимо. Він навіть не сказав любов до мене. А що він сказав? Найперше, видима ознака церкви як спільноти – це любов один до одного. Ми можемо сказати, о, да, наскільки це важко, як важко е, там, любити людей, які навколо нас, які, як важко любити ворогів і піти туди, в ту степ. Ні-ні-ні. Давайте трошки вернемося і звузимо. Бо повеління спочатку навчіться любити кого? Спочатку навчіться один одного, а потім вже йдіть і любіть того, хто навколо вас. Бо ми так можемо, знаєте, я люблю людей, але коли так воно не працює. Отже, має бути спочатку це, щоб потім пішло наступне. І саме це є визначальним фактором для церкви, для людей, які навколо, які, бачачи вас, кажуть, це церква Божа. Чому? Тому що вони мають любов між собою. І ми з вами пізніше розберемо, чому я кажу, що віра, власне, і, і, і любов один до одного – це невід'ємні фактори. Мені здається, я вже трошки зачіпав це поза минулого разу, коли я говорив тут. Отже, <clears throat> визначань... Христос зробив е, дуже особливу річ, і більше навряд чи ви знайдете спільноту, яка має в собі основну характеристику і любов один до одного. Вони можуть включати в себе, що і любов, але, ну, власне, церква – це така була одна із перших спільнот, яка, напевно, чуть ли не єдина, яка вирізняється любов'ю і дуже особливою любов'ю. Ми також з вами розберемо, якою любов'ю. Е, власне, це запитання зараз і можна задати. Коли ми читаємо, ми бачимо, якою любов'ю ми маємо любити один одного.
Знайдіть відповідь в тексті. Якою любов'ю ми маємо любити один одного? Як? Так, як Бог любить нас, так і ми маємо любити один одного. Питання логічне, яке звідси випливає, яке? Як Бог любить нас, щоб ми могли розуміти, як нам треба любити один одного. Найперше, що мені прийшло, е, що мені прийшло на розум, да, правильно сказати, це любов незаслужена. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Не зробив, не коли ми зробили щось, тоді Бог нас полюбив. Він нас полюбив, ну і тоді ми зробили щось. Отже, любов, якою Він нас любить, це любов незаслужена. Не через щось, а всупереч чомусь. Е, може виникнути таке, не знаю, не питання в голові, але якась проблема. Можна якусь щось на фон включити, то щось дуже пусто мені в голові, недобре. Е, я стараюся і роблю максимально все можливе, але у відповідь не отримаю взаємності. І з цим приходять деякі сімейні пари. Скільки я маю терпіти, або скільки я маю проявляти цю ініціативу до тих пір, поки щось там зміниться? Скільки? Відповідь проста, і вона знаходиться в попередньому слайді. Е, я хочу, щоб ви глянули на цього красунчика. Я все-таки сяду, в мене трохи щось недобре. Е, перш ніж дивитися на те, наскільки інша людина не заслуговує на щось, подивіться на те, наскільки ми заслуговуємо на любов Бога. Як я вже сказав, ця любов, яка є від Бога до нас, вона є незаслуженою. Тому ми кажемо, коли ми любимо людей, як ми любимо людей? Не за щось, не тому, що вони добрі і приємні для нас. Навпаки, всупереч тому, що вони, можливо, до нас настроєні агресивно. Бо ця любов не повинна бути заслуженою, інакше ця любов перетворяється на, ну, на звичайну любов цю людську. Божа ж любов, вона поверх цього, вона вище за це, вона не заслужена. Тому перш ніж сказати, а, а скільки мені ще старатися, завжди, я кажу, завжди дивіться на те, наскільки Бог, як Бог до вас. Скільки років прийшло до тих пір, поки ви відповіли на Божу любов позитивом.
І далі, що я можу ще вас запитати? Скільки ви, ви вже знаходячись в цій любові, скільки ви підводите його, засмучуєте його? Він продовжує проявляти до вас любов. Перше, незаслужено. Друге, яка прощає, любов, яка прощає, Ефесянам четвертий розділ, тридцять другий вірш. Будьте добрими і співчутливими один до одного. Прощайте один одному як? Як Бог через Христа кому? Нам простив. Отака його любов. Любов, яка прощає. Наступне, і це, напевне, о, говорю, серце тисне. Жертовна любов, яка не просто для вас нічим не обходиться, а насправді вона від вас вимагає багато чого. Примиріться з Богом, хто не знав гріха, Бог зробив жертвою за гріх, щоб через нього ми стали праведні перед Богом. І ми вже зачитували і згадували цей вірш, записаний Івана третій розділ, шістнадцятий вісімнадцятий вірш. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він засудив світ, але щоб через нього світ спасся. Хто вірує в нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Отже, це величезний приклад явленої любові Бога до людей. Це жертва на хресті, замісна жертва. Ми можемо сказати, я не люблю, коли ми дуже сильно узагальнюємо ці речі, і, і, е, і Віталік Будковський, коли він був тут, він дуже гарно на це акцентував. Не кажіть, бо так, бо Бог полюбив весь світ, що віддав сина за всіх. А використайте оце для себе. Так, бо Бог полюбив мене, що віддав сина свого за мене. Це стає дуже сильно особистісним, і коли це фокусується, воно по-особливому переживається, бо насправді, да дійсно, він за мене. Не просто за всіх, там, за когось, за, за мене. Він це зробив для мене, ради мене. Це неймовірна любов. Невже хтось мене так сильно любить? Так, друзі, Бог любить, тому він це зробив. Перше Івана, третій розділ, третій вірш. Подумайте, просто цікаве слово, звернення з емоцій, просто подумайте, зрозумійте, яку велику любов до нас явив Отець, щоб ми могли називатися дітьми Божими. І ми справді діти Божі. І це звернення дуже цікаве, емоційне від Івана було. Просто подумайте за це. Це неймовірно, це класно. Тебе любить Бог. Любить настільки, що помер заради тебе, щоб ти став його дитиною. Заради тебе, не заради всіх. Знову ж таки, вертайте особистісно.
Чи можете ви так сказати? Він помер ради мене. Величезний прояв любов Бога до нас. І це ще не кінець, це лише маленька частинка, якою, яка повинна бути любов. Знаєте, який золотий вірш, золотий розділ любові? Хто знає, хто підскаже, що де на наступному слайді? Де це записано? тринадцятий розділ Коринтян, гімн любові. Пам'ятаєте, я казав, що ви можете сказати, що ви все знаєте, там для вас сюрприз. Коли я говорю мовами людськими і ангельськими та любові не маю, я став як мідь дзвінка або бубон гудячий. Цікаве порівняння. Бубон гудячий, бубон, якого всі чують, а смисл, а, а, а сенсу нема. Чому? Тому що нема любові. Любов – ключ до відносин. Знову вертаюся. Ви можете сказати, що ви це все знаєте. Тоді другий вірш для таких людей. Він каже, і коли я маю дара пророкувати, і знаю всі таємниці, і усе знання, все знаю, любові не маю. То там пише я ніщо. І коли я роздам усі маєтки свої, коли віддам своє тіло на спалення, тобто навіть жертва, а немає оцієї любові, що пише? То пожитку не матиму жодного. Любов, любов довго терпить, любов милосердствує, любов не заздрить, любов не величається, любов не надимається. Ви кажете, я це все знаю, так. Ви можете це знати. Ви можете навіть дивитися на це, як відбувається між іншими, але це для вас ніякої користі, якщо ви це не є частинкою цього, якщо ви не є частинкою цієї любові, не є складовою або одною із доміношинок в церкві, яка являє або передає один одному цю любов. Нема змісту в оцих знаннях. Ви можете знати прекрасну Біблію, ви можете знати чудово контекст Біблії, ви можете виправляти всіх, але якщо немає любові, то це безкорисно, це навіть може шкодити іншим. Любов не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правду, усе зносить, вірить усе, сподівається всього, все терпить, ніколи любов не перестає. Хоч пророцтва існують та припиняться, хоч мови існують, замовкнуть, хоч існує знання та скасується, буде завжди любов.
У мене нема такої любові, яка виконує всі ці пункти. Я не знаю, чи хтось з вас може похизуватися такою любов'ю. Але чи значить це, що ми маємо просто сказати, ну, whatever. Воно не, воно не повинно вас е, обезоружувати, обезброювати. Навпаки, я не маю такої любові, але я хочу таку любов. Тому що такою любов'ю любить Ісус нас. Ціль життя нашого тут, ви знаєте, може згадаєте, ми говорили про те, що Дух Святий робить з людиною. Що Дух Святий робить з людиною тут? Хто підкаже? Яка його ціль, яка його мета? Він змінює вас, щоб ви стали подібними на Христа. перше Коринтян шість дев'ятнадцять. Хіба ви не знаєте, що ваше тіло – то храм Духа Святого, що живе Він у вас, якого від Бога ви маєте, і ви не свої, бо дорого куплені ви. Тож прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони. І тут я хочу повернути і вам нагадати знову проповідь, яку ми говорив про е, плід Духа. Коли у вас є Дух. Але кажу ж я вам, хай Дух керує вашою поведінкою. Тоді ви не задовольнятимете бажання своєї гріховної натури, бо все, чого вона бажає, проти Духа. Те, чого Дух бажає, проти гріховної натури. Це дві протилежні речі. Отже, ви не можете робити те, що вам насправді хочеться, але що ви керовані Духом, то не підвладні закону. Очевидні вчинки нашої гріховної натури. Блуд, нечистота, розпуста, поклоніння бовванам, чаклунство, ненависть, суперечки, ревнощі, гнів, себелюбство, розбрат, єресь, заздрість, пияцтво, оргії і тому подібне. Зважаючи на це все, я застерігав вас і застерігаю. Якщо хто чинить таке, не вспадкує Царство Божого, а Дух же породжує. Читайте. Найперше написано – любов, радість, зараз, мир, терпіння, доброту, великодушність, вірність, лагідність, самовладання. Проти цього немає закону. Якщо ви згадаєте ще також дуже, дуже цікавий факт, яким чином, яким чином плід родиться в вашому житті? Коли ми підкоряємось Духу. Там написано, я виділив це, нехай Дух керує. Що значить слово підкоряємось? Інше його розуміння – слухаємось. Яке, дивіться, важливо, не слухаємо навіть так. Тобто не просто слухаємо, а слухаємось. Те, що він хоче, щоб ми робили.
І ми вже багато читали в тринадцятому розділі Коринтян і багато інших повелінь про те, як ми маємо відноситись один до одного. Перш за все один до одного. Що, знову ж таки, нагадую, не дивіться зразу на інших людей, чи на ворогів, чи на когось далі. Найперше, один до одного. Вам повеління. Любіть один одного, знову підкресліть собі, як я вас полюбив, так любіть один одного ви. І по тому люди дізнаються, що ви справді церква, коли ви будете мати любов один до одного. Якою любов'ю? Незаслужено, не по причині чомусь, що такий хтось добрий. І з прощенням, жертовно, з довготерпінням, не егоїстично, не в бажанні щось собі отримати від того, що я йому щось добре зроблю. І не обмежено часом за кількістю спроб. Тобто, скільки ви це маєте? Ви рік, два, три, десять, двадцять, п'ятдесят, сто. Дай Бог вам дожити, може не дай Бог вам дожити стільки років, не знаю. Бо хтось вже після, після вісімдесяти кажуть, що вже трохи тяжко. <laughs> Любов. Свічка всього лиш символ, яка нагадує вам про таку важливу характеристику віруючого. Це наявність любові, любові Божої. Любові, яка називається таким чарівним словом агапе, яка є жертовна, яка є йде всупереч тому, що щось йде не так. Такою любов'ю Бог полюбив свою церкву і хоче, щоб церква любила один одного. А потім, коли ми навчимося один одного, йде далі? Сусіди, друзі, знайомі, родичі, незнайомі, люди, які дуже сильно хочуть вас вивести. Незнайомі родичі. Я не знаю, чесно, я просто ніколи, напевно, не забуду тої ситуації. Я якось жив, що я постійно був в церкві або десь їхав то в церкву, там я зі знайомими, так теж з церквою. Тобто все якось так в мене було коло спілкування таке між своїми, якось в любові, такій доброті, такій теплоті. І один вечір якось я їхав е- бусом там на, на кільці Збаразькому, під'їжджаю вже до того, що наступним вже я йду на заправку, і переді мною врізається такий джип з затемненим, затемненими вікнами. Якраз стає так, що я не можу здати ні назад, ні вперед. Ну, ну типу, не, не, не проїду ніяк.
Е, виходить з машини вже такий п'яний-п'яний, лисий чоловік, і з, жінка за рулем також вона була з другої сторони виходить. І я, типу, відкриваю двері і кажу, відійдьте, будь ласка, бо я не зможу, просто навіть фізично, тобто мені треба вас і об'їхати, щоб вас об'їхати, мені треба, щоб ви чуть-чуть хоча б на десять сантиметрів, не треба більше. І там такий, типа, йди, знаєш куди. А, да. Тут два варіанти. Та, або лізти, показувати, доказувати щось, або, або йти. Чесно, я навіть я, я не сподівався, ну, я не думав, що таке є. Я ж кажу, бо я був постійно в таких компаніях, де ну, якось один одного та люблять, та терплять, та щось та якось йдуть. І тут така агресія зразу зі сторони. Як ми приймаємо це? І в залежності від того, що в нас в серці, відповідно, і буде ваша реакція. Діставати травмат і йти показувати. Ні, насправді, краще б я б не зробив би, там, в мене був лом, біта. Здається, я просто з дитячого табору їхав, там багато чого було. Е, я пішов в машину, я помолився, того, що я чув, що серце кипить просто настільки. Так нічого не, не ст-. Я чекав, поки він пройде очередь, купить собі там ще випити. Він сів в машину далі і поїхав. Ось, але воно, воно не завжди просто. Я це навів так картину ззовні, але любити не просто. Але коли наше серце воно наповнене тою любов'ю, коли в нього всередині багато, Бог мене любить, я знаю, я розумію це, я буду виливати цю любов на інших, буду виливати терпіння на інших і так далі. Тому майте любов один між одним. Чому я сказав, що неможливо мати цю любов без віри в Бога, бо Бог є джерело цієї любові. Ми не можемо родити її саму себе. Бог є джерелом, відповідно, це місце, звідки ми черпаємо цю любов для того, щоб передавати це іншим. І якщо нас не хватає на інших, то проблема де? В тому, що ви недостатньо взяли, не вчерпали звідти. Майте мудрість, розум, майте любов, віруйте в Бога, черпайте від Нього і передавайте іншим. Ем, давайте ми, напевно, встанемо, помолимося. Якщо хтось має бажання, можете.